Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати рибні тефтелі. Ви любите рибу? Я дуже люблю рибу, але зараз вона така стала дорога, тому я купила дешевшу рибу. Це свіжоморожений оселедець. Я його розморозила, помила, видалила голову, шкіру, хребти, великі кістки. І от такі в мене філеєчки вийшли. Не обов'язково готувати ці тефтелі з свіжомороженого оселедця. Можна і з іншої риби. Дивіться самі, яку ви можете собі дозволити. З цієї готуйте. Такий оселедець буде смачний, навіть якщо його підсмажити. Але ми сьогодні готуємо по-іншому цю рибу. Я взяла до неї е, цибулинку середнього розміру, порізала на такі шматочки, і тепер ми все це перекрутимо на м'ясорубку. До рибного фаршу я додаю чорний мелений перець, паприка солодка, куркума, мускатний горіх, а також сіль. Солі багато не додаю, так як у мене рис підсолений. Ще до фаршу додаю одне сире куряче яйце і все ретельно перемішую. В тефтелях я використовую ще відварний рис. От я взяла круглий рис, гарно його вимила і відварила до готовності один до півтора. До ще теплого рису додаю шматочок грам двадцять вершкового масла. Додаю рис до фаршу рибного і все ретельно перемішую. Скільки треба рису? Ну, ви дивіться самі. Більше рису, більше тефтелій буде, але без фанатизму. Ще додаю дві столові ложки соняшникової рафінованої олії і формую отакі середнього розміру тефтелі. Обвалювати я їх буду у кукурудзяному борошні. Отакі роблю пласкі і обсмажую на сковорідці на соняшниковій олії з двох сторін. Тефтелі підсмажились з однієї сторони, перевертаю, роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. Ось уже перша партія тефтелей готова. Можна і в такому вигляді їх скуштувати. Зараз ми це зробимо. Можна додати до тефтелей кетчуп, у мене майонез. От зараз я ці тефтелі спробую з майонезом. Вони ще теплі. От. От такі, тому не дуже тримаються. От такі.
М-м-м. Смачно. Дуже смачно. З помідорчиком. М-м-м, смакота. Але я більше ці тефтелі люблю в такому соусі. Для цього соусу я беру дві середнього розміру морквини, одна цибулина теж середнього розміру, цибулю кришу невеличкими кубиками, підсмажую на олії на сковорідці, додаю моркву терту на крупну тертушку, підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і тушкую. Також потім додаю десь з пів склянки води і теж накриваю кришкою і тушкую. Додаю ще два лаврових листочки, пробую на сіль, додаю столову ложку томатної пасти. Перемішую і ще все протушковую добре. Соус готовий. Цим соусом я зверху гарячим і гарячі тефтелі змазую і накриваю кришкою, нехай вони так постоять. А ще смачно і красиво, коли додати зверху покришену дрібненьку зелену цибулю. Тефтелі постояли, охололи, пропитались соусом і тепер їх можна скуштувати. От такі вони плотненькі. Дивіться. Не розвалюються. Ну що, скуштуємо? М-м, ароматні, смачні, дуже смачно. М-м-м. Смакота. Такі тефтелі дуже смачні і бюджетні. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що заходите на мій канал, що дивитесь мої відео, підписуєтесь. На все добре, будьте здорові!